Так, R3, R1, R1. Поїхали. Повернутися на кріслі. Ага. А, їх же треба. Стоп, я відкрив чи ні? Я не відкрив, я поняв. Один з чотирьох. А, стоп, то тоді треба, давайте так. Я відкриваю трикутником, правильно, чи по одній? А можна і по одній, добре, є. Поїхали. Перша пішла. R3, R1, R1. Давай, Станіславе, давай, давай, давай. Фізика 85, ну це пасос. Дефу немає, пофіг, це якийсь форварда пасос. 97-й дріблінг. Але вони ж там намалювали ці дріблінги і всім бездарним картам, де? Паси 94. Удари, якщо 90 там якісь п'яті, то це може бути гарно. О, ні, пасос, 92. Якась фігня. І 96-й pace. Це якийсь клювер, щось з нових, да, мусорне. Давай голосування, які карти відкривати. Та ладно вже. І що це таке? Клюйверт або Фіго? Ну да, я кажу, якась фігня така. Да, Клюйверт або Фіго. Да, Фігу, ясно. Там ясно. Окей, already owned він мене. Поїхали другий. Барнс, ні. Є. R3. Тут тепер, по-моєму, не треба R1, R1, бо в нас же є стати. О, 93 фізика. Це може бути якийсь box-to-box. Але без дефа. А, ну це якийсь форвард, якась фігня 93 фізика, якась телега буде. 97 дріблінг під 93 фізику. І без дефа. А, оце Клюйверт, да? Пасів немає. 97 удари. Да, це Клюйверт, я поняв. Хіба намалювали стати? Да, ясно. Її employer поки нюхає пісю прям смачно. R3 є. Знов 93 фізика. 92 деф. О, це може бути box-to-box. Шостий дріблінг. 99 паси. Окей. Окей. А це вже може бути карта. Це вже може бути карта з п'ятьма золотими плейстайлами. 99 паси. Виглядає цікаво. Нахуй пішов. Привіт, Шотік, зловили, да, зловили єбануті навіть карти. 93 удари, Кантона. Та в Кантони дефу має бути більше, мені здається. І 92 без. Ну, по статах, ну це не супер козир, але 99 паси. А хто там з пасами був 99? Я навіть не пам'ятаю. 99 паси. ПС дивись, давайте глянемо плейстайли, погоджусь. 5! Гачок золотий. Ні, це не Куман. Кантона? Тікі-така, R1, трикутник. Кантона!
Сюди його. В мене немає, але. Немає, немає комірця. Ерік Кантона. Сюди його. Розрахуйте ставку. Ерік Кантона, який робив отак от. <laughs> Своєму власному вболівальнику. Easy бали. Кого ви хотіли перемогти? І імплоєр. Я не знаю, це були очевидний він. Добре, і ще є одна. Так, про всяк випадок пікну Кантону, щоб потім не пікнути якогось бездаря. Ні, ну Кантона це гарно. Мені здається, це один з найкращих ЦПшників в грі, да? Так, і треба L1 натиснути. А де стати? Я не відкрив чи що? Що я відкрив? Бляха. Побачили 88 фізику. Це Стіві Джі. Я вже розумію. Добре, сорян, я бездар. Я бездар. Окей, Кантону, пікаємо Кантона. І це лише перший. І це лише перший. Here we go. Де рахунок? Давай трикутником. Народ хоче трикутник. Стоїчков, Ангерер, Барнс і Блан. Блан в релізі зловлю ще Стоїчкова, давайте. Го всліпу. А ну дайте мені секунду зараз. Я пошукаю щось. Є. Я ніхіра не бачу, але мені прохолодно і мені кайфово. Поїхали. Трикутник пішов. Воно відкривається. Воно відкривається. Воно відкрилося. Воно має зараз бути на четвертій картці. Я зараз буду, ви думаєте, просто рандомно пікати? Хрін там ви вгадали. Я буду пікати головою. IQ. IQ, дивіться. В четвертому ми не бачили жодної перемоги. В першій, тобто четверту ми відсікаємо. Я зараз на першій. Я зараз на четвертій. Ми її відсікаємо. В першій ми бачили купу Ангерер і просто неймовірну купу Матеуса, тому там теж буде full пасос. Бетон. Залишається друга або третя. Ми зловили Кантону в третій. І от по відчуттях друга або третя гарна. Дивіться, це третя, це друга. Це третя, це друга. От я поміж ними обираю. Давайте пригадаємо, де в нас ще були перемоги. Роналдіньо був другий. Добре, пікаю другу. Мій вибір друга. Оце моя ікона. Хрестик. Квадратик. Верх. Хрестик. Все. Я мав би зараз пікнути, якщо я не бездар.
Касільяс, я поняв. Та ви розкажете зараз. Да, Мбаппе скипнув, да. <laughs> Да, R9 FUTTIES. <laughs> Друзі, тепер куміри. Клюйверт, Блан, Ангерер і Стіві Джі. Ну, Станіславе, такі собі куміри. Добре, давай. До речі, я останні ікони вже не рахував рахунок, але думаю, це не настільки принципово. Барнс, Фоуді, Стіві Джі, Чарлтон, фігня. Так, а ну я гляну, Слоян мені скине щось. Ні, не скине. Сань, ти зробиш пост канал? А, вже є, да, в нього? Ні, немає. Матеус, Луїш Фіго, Клюйверт і Ангерер. Фігня. О, Рома мені скинув склад. Візьми склад Ромки. Я зараз тобі скину. Останній Еусебіо. Еусебіо, ну він був би колись гарний, але він є. Вже в ререлізі, в багатьох є. Ангерер, Блан і Касільяс. У мене ікони. Добре, друзі. Між матчами відкриваємо ікони. Поки відкриваємо ікони, бажаємо, по-перше, успіхів нашому першому шакалу на іконах після оновлення. По-друге, FC Поваг, пану Федорович і пану Пойнт, по-моєму, да, його суперник. Дякую, хлопці, вам за матч. Гарна гра, впевнена перемога, по ділу абсолютно команди в бордових, напевно, футболках. Але дякую пану Федорович, що бився до кінця. Перша ікона і тут Касільяс. Шеф, Ляна, це я, в мене тільки ікона. А, поняв Векаса, сорян тоді, бо там склад був. Іду зараз. Друзі, зараз без складів, зараз ми в перерві між матчами Ліги Донецької відкриваємо, тоді, тому, будь ласка, просто відкривайте пакетики, і я дивлюсь на них. Так, поїхали. Спроба номер 2. Сір Бобі Чарлтон. Дивно, що в тебе його і Касільяса не було. Ангерер. Напевно, Ангерер пішла просто в цей пак. Лотер Матеус завжди там. Ангерер і Матеус. Боже, це ментальна поразка дивитись на Касільяса і Ангерер вдвох отак от в першому та другому слоті. Дуже хотів би залетіти на наступний турнір. На сайті я зараз тобі скину. Скиньте регламент сайту, будь ласка, в чат. Спроба номер 3, пане Грималюк, це я тобі відповів. Тим часом справа номер 3. Барнс, Чарлтон. Сір Кенні Далгліш, він теж постійно в першому слоті. І Патрік Клюйверт. Тут, напевно, знов Чарлтон, бо навіщо тобі Сір Кенні Далгліш, тебе, напевно, має бути еволюційний. Або Клюйверт, да, бо вони обидва дублікати. Вау, ну це фігня. Поїхали куміри. Майкл Оуен. Луїш Фігу. Оуен це непогано. Патрік Вієра! Я, до речі, не впевнений, що Вієра буде у FUTTIES, бо в нього є shapeshifter, тому я б інста, навіть не думаючи, тут брав би Патріка Вієра і робив би його через еволюцію.
Да, от Артван діло радить. Вимикай стрім і в записі поглянеш. 100%. Спроба номер 2. Касільяс. Стіві Джі. Лоран Блан. Да, VLD Сова може впасти. І Христо Стоїчков, тут Стоїчков. Да, так, ніхто не пише нічого корисного в чаті, вони тролять завжди. Сір Кенні Далгліш. Справедливо МВК, у Кройфа теж є така карта, погоджуюсь, да. Стоїчков. І Блан. Ну, третій фігня, але з урахуванням Патріка Віри я б заніс це. А він не взяв Віру чи що? Я завтикав? В нього, напевно, є кращий. Пане Ляна. Ваші ікони. Ангерер. Лоран Блан. Касільяс і Фігу. Фігня. Він там страйкер точно буде у FUTTIES. Можливо. Ну, Гуліт точно буде у FUTTIES. Спроба номер 2. Сір Бобі Чарльтон. Ангерер. Блан. Щось після оновлення багато бланів. Кабаш, напевно, має, можна на сайті дивитися результат. Він бере другого Касільяса. І є, третій Касільяс. Еусебіо, Луїш Фігу. Блан, подивіться. Блан просто в кожному піці. На жаль, немає трьох валетів, трьох Касільясів, але два Касільяса, два валети і оця Фоуді. Найгірші піки на ікони. Пане Ляна, я тобі щиро вдячний. Давай, пане Артем, бажаємо успіхів. Я дивлюсь на другий монітор. В мене тут зараз твої ікони. Луїш Фіго, Ангерер, Барнс і Чарлтон. Поняв. Добре, Голпро, десь за півгодинки до того тобі нормально буде? Спроба номер 2. Лотар Матеус, Хрісто Стоїчков, Ангерер і Барнс. Слухайте, поки після оновлення виглядають ніби як гірше. Але пригадайте, на початку старту в нас теж поганий був дроп. Воно потім якось розкачалося. Джанлуїджі Буфон і Сміт. Ну, Сміт непогано, хоча б 98 рейтинг. Касільяс, Джерард, Стоїчков і Луїш Фіго в першому. Атьонський, ти знаєш відповідь на це запитання. Скажи дякую, що на 10 хвилин. Фоуді. Матеус. Клюйверт. І Ангерер. Мені теж дає, от Єгор просто з язика зняв. Другий захід ікон якесь лайно, погоджуюсь. Я завжди другим номером граю на контрах. Ну, шакал, знаєш, як треба в мету грати. До речі, окрема повага пану Миколаєв за Михайла Мудрика, погоджуюсь. Я трошки поностальгіював.
Чого не прийшли Шакабала заставку? Не знаю. Блан, Клюйверт, Ангер. Ми поки з tier 1 карт побачили кого? Лише Віру, да? І то tier 1, напевно, тому що рідкісний. Тим часом в нас наступні ікони: Матеус, Блан, Сір Бобі Чарльтон. І дайте хоча б одну tier 1 карту. Клюйверт. Ясно. Шкода, що Санька зараз такий трошки затурканий, я б його попросив зібрати ікони. Можливо, я потім сам їх зберу. І на шакала відкрию, а вам відео запишу. Джерард, Фігу, Касільяс, Стоїчков. Не. Михайло, да. Жерард. О, бразильський Безель, хоча б щось новеньке, Фоуді. І Ангерер, поняв. З якою клікухою, Сань? Дякую за контент величезний, Немо і Мірік. Похрен, сяду. Добре, давайте розкажу. <laughs> Давай. Хотів сказати спочатку попісяти сяду, потім покакати сяду, сказав попісяти сяду. <laughs> Ха-ха. Давай, один з чотирьох, here we go. Пу-пу-пу. <laughs> Касільяс. Хлопці, я свій. <laughs> Мія Хем. О, це може бути гарний pick. <laughs> Патрік Клюйверт. І Фоуді. Ну, це таке. Я б Хем брав, воно рідкісне. Барнс, Ангерер. До речі, Хем це вперше за сьогодні ми бачимо. Це ж перший твій скілнет? Матч на стрімі. Барнс. Можна замес. Чарльтон. Ми перед матчем, між матчами відкриваємо. О, Паоло Мальдіні. Мені на шакалах він випав, до речі. Я думаю, це однозначний вибір. Чи є на нього класна якась ево? Йому пейса трошки і дріблінгу. Ну, поки гарні в тебе ікони, слухай. Можливо, таймінги змінили. Стіві Джі. Луїш Фіго. Прикиньте R9 зараз. Джан Луїджі Буфон. Касільяс. Ну, Касільяс фігня, але ці непогані. Зараз буде пак за 400. Перший. Пане, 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 заміс, давай. Твої ікони. Клюйверт. Розрахуйте бали, будь ласка. Лоран Блан, Касільяс. Ну, після ререлізу прям full пасос. Ну, реально. Можливо, треба їх десь там завтра відкривати, я не знаю. Та бери рейтинг. О, ось і Депфікс прийшов. Привіт. Вітаю з першим повідомленням, вітаю мене з новим фоловером, вітаю з перемогою. Скільки робиш у Вікенд Лізі? Флеш-інтерв'ю.
Коли ти коментуєш, я готовий навіть Керл дивитися. Ви... Нормально, тобі подобається? Нормально виходить? Ангерер, Матеус, Касільяс. Ну мені здається, я часто паяюсь, бо мені важко. Ну, типу, це швидко все виходить. Іш. О, Ерік Кантона, я встиг! Here we go! Непогано damage. Нарешті. Нарешті. Друга спроба. Майкл Оуен теж непогано. Гарно. Анар, я тобі скинув твою провокацію, друже. Почитай. І прочитай це зі всіма смайликами, як це можна ще сприйняти. Друга спроба. Тут пачка піків і 2 хвилини. О, Сава, слухай, ля, це найкращі три піки, які ми бачили після релізу. Та ні, складу не буде. Давай, да, швидко. Погоджуюсь, і до мене претензії, хлопці, вибачаюсь. Я не знав, що він буде відкривати. Привіт, Чупа. Зіко, Далгліш, Фоуді і Сміт. Сміт непогано. Да, це мій косяк. Тут я проїбав. Перед хлопцями вибачаюсь, однозначно. Я думав, там паки ми за секунду відкриємо. Давай, спроба номер 3. Фігу, Касільяс, Клюйверт і Сміт. Дві Сміт. Дякую за контент. Вибачаюсь перед хлопцями. Вибачаюсь перед тобою, що так швидко. Все, ми тут.